Доброго дня, шановні колеги. На першу частину нашої сесії ми так присвятили антикоагулянтній терапії, взагалі лікуванню пацієнтів з фібриляцією передсердь, тому у мене виникла така трошки провокативна тема щодо можливості призначення і взагалі місця антикоагулянтної терапії у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю, які не мають фібриляції передсердь, тобто мають синусовий, синусовий ритм. І ми спробуємо розглянути саме ті моменти, які дозволяють нам і вимагають призначення антикоагулянтів у цієї категорії пацієнтів. Ну, почати я хотів з того, що чому саме ми розглядаємо хронічну серцеву недостатність, тому що серце, хронічна серцева недостатність – це дійсно дуже протромбогенний стан. Якщо ми подивимось на ці основні компоненти відомої тріади Вірхова, яка ті фактори, які сприяють розвитку тромбозів, вони всі спостерігаються у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. А це і гіперкоагуляція, і ураження ендотелію, і уповільнення кровотоку. Безумовно, безумовно, серцева недостатність, вона сприяє, сприяє всім цим факторам. А при хронічній серцевій недостатності відмічають підвищені рівні протромбогенних факторів, як, таких як бета-тромбомодулін, тромбін, антитромбін, протромбін, Д-димер і так далі. Відмічають активацію тромбоцитів та фібринолізу, ендотеліальну дисфункцію і системне запалення, що також сприяє розвитку тромбозів і емболій. Ну і взагалі за статистикою такою вже клінічною, хронічна серцева недостатність є з другою за частотою причиною розвитку кардіоемболічного інсульту вже після фібриляції передсердь. Фібриляція знаходиться на першому місці. Ну і тромбози, в тому числі коронарні, є часта причина раптової смерті у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю. Ну, безумовно, якщо ми говоримо, якщо ми говоримо про пацієнтів, які мають хронічну серцеву недостатність та фібриляцію передсердь, тут всі ці пацієнти повинні отримувати антикоагулянти, тому що кожен пацієнт, який має серцеву недостатність, він набирає, ну, принаймні один бал за цією шкалою ЧАДВАСК, тому повинні, повинні обов'язково бути призначені антикоагулянти. Якщо ми говоримо про пацієнтів з синусовим ритмом, на сьогоднішній день рекомендації свідчать про наступне, що немає даних, це прямо фраза з рекомендацій останніх зведень у пацієнтів серцевої недостатності на користь рутинної антикоагуляції у пацієнтів з серцевою недостатністю і зниженою фракцією ритму, фракцією викиду та синусовим ритмом, які не мають в анамнезі пароксизмів фібриляції передсердь.
Це, цей висновок був зроблений після того, як провели декілька досліджень, які були присвячені саме призначенню антикоагулянтів у пацієнтів з серцевою недостатністю і синусовим ритмом. Ви бачите ці дослідження. Чотири з них вони досліджували варфарин, і два з них невеликі дози рівароксабану два з половиною міліграми двічі на добу. І ви бачите, що основна проблема в цих дослідженнях було те, що дійсно антикоагулянтна терапія, вона знижувала ризик інсультів у цих пацієнтів, а це, але збільшення ризику кровотеч на фоні антикоагулянтної терапії переважало оце зниження ризику ішемічного інсульту. Ви бачите, що абсолютне зниження ішемічного інсульту відбувалось приблизно на півтора відсотки, і для того, щоб попередити один інсульт, треба було пролікувати приблизно сімдесят хворих. А при цьому абсолютне збільшення ризику великих кровотеч більше двох відсотків, і знов-таки для того, щоб отримати одну додаткову кровотечу, потрібно пролікувати сорок вісім пацієнтів. Тобто, попереджаючи один інсульт, ми отримуємо ну, майже дві, ну трошки менше великі, великі, великі кровотечі. Тому при рутинному призначенні у нас немає, немає підстав. Але є різні ситуації, які можуть сприяти цьому призначенню антикоагулянтної терапії навіть у пацієнтів, які мають синусовий ритм. Ну, по-перше, ми дуже добре знаємо, що пацієнти з хронічною серцевою недостатністю останнім часом дуже часто імплантуються різні прилади. Це або електрокардіостимулятори, або кардіовертори-дефібрилятори, або ресинхронізатори. І кількість таких пацієнтів суттєво зростає. За статистикою, на цих приладах ми знаємо, що ці прилади вони не тільки працюють як кардіостимулятори чи дефібрилятори, вони ще працюють і як такі холтерівські монітори, да, які дозволяють оцінювати ритми для цього пацієнта. І за статистикою, оці передсердні тахіаритмії виявляють приблизно від десяти до тридцяти відсотків пацієнтів, які мають ці імплантовані пристрої. Ну, таким чином на цих пристроях оці аритмії виглядають. І це дійсно досить велика, велика кількість. Тобто, якщо ми беремо пацієнта з серцевою недостатністю, майже у кожного третього з імплантованим пристроєм буде виявлятися отакі пароксизми. І було показано, що виявлення таких пароксизмів, воно збільшує майже в п'ять з половиною разів ризик виникнення подальшої фібриляції передсердь, і тому і таким чином збільшує і ризик розвитку інсульту або системної емболії. Трошки менше, приблизно в два з половиною рази, але знов-таки це збільшення було показане.
Тому на сьогоднішній день є такі загально прийняті рекомендації. Ми вже сьогодні бачили ці рекомендації Американської асоціації серця щодо ведення пацієнтів з фібриляцією передсердь. Те, те ж саме ці рекомендації стосуються і для таких пацієнтів, у кого ще не було діагностована фібриляція передсердь до того клінічно на електрокардіограмах, але були детектовані оці епізоди передсердних тахіаритмій за допомогою оцих імплантованих пристроїв. І ви бачите, що якщо у нас е, такий епізод тривав до п'яти хвилин, ми антикоагулянти не призначаємо. Якщо від п'яти хвилин до двадцяти чотирьох годин е, і наш пацієнт має ЧАД-ВАСК більше, ніж три або більше, то ми повинні розглянути можливість призначення цьому пацієнту антикоагулянтної терапії, і клас доказової бази тут два Б. Ну і, і е, якщо пацієнт мав оцей пароксизм е, тахіаритмії більше, ніж двадцять чотири години і має ЧАД-ВАСК два і більше, то е, обґрунтовано призначення антикоагулянтної терапії навіть за відсутності підтвердженої фібриляції передсердь на електрокардіограмі. Наступне, наступне таке можливе призначення антикоагулянтів у пацієнтів з серцевою недостатністю – це, безумовно, попередження венозних і лікування венозних тромбоемболій. Якщо ми повернемось до рекомендацій з лікування пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю, ми побачимо, що на сьогоднішній день всі пацієнти з серцевою недостатністю, які госпіталізовані в стаціонар, вони повинні отримувати для, з метою профілактики венозних тромбозів і емболій антикоагулянтну терапію, якщо вони не мають протипоказів для її призначення. А в такому випадку ми призначаємо, чому це відбувається, тому що якщо ці пацієнти, вони набирають за всіма шкалами високий ризик тромбоемболічних подій, ви бачите, за шкалою ПАДО принаймні чотири бали. В такому випадку призначаються профілактичні дози антикоагулянтів, ось вони представлені, це або еноксапарин, або фондапарин, або дальтепарин. І саме низькомолекулярні гепарини для такої тромбопрофілактики мають ряд переваг перед нефракціонованим гепарином, і саме це прописано в рекомендаціях Американської асоціації гематологів. А, а, однако не, не всі, навіть якщо ми будемо призначати цю тромбопрофілактику в стаціонарі, не у всіх пацієнтів буде можливість запобігти розвитку венозних тромбозів і емболій. Тому за цими пацієнтами, госпіталізованими в стаціонар, ми повинні слідкувати. І є певні критерії, які нам дозволяють запідозрити розвиток тромбоемболії, наприклад, чи взагалі тромбозу глибоких вен у пацієнта з хронічною серцевою недостатністю. Чи це коли у цих пацієнтів виникає раптове погіршення з клінічної ситуації, задишки, зниження сатурації, Раптова втрата, втрата свідомості, порушення центральної гемодинаміки, збільшення набряку однієї кінцівки, появу болю, судом в нижніх кінцівок і або раптова зміна, зміна шкіри. І тут, безумовно, ми повинні зважати на можливий розвиток тромбоемболії легеневої артерії у цих пацієнтів, діагностувати з використанням тих основних методів, які на сьогоднішній день використовуються, це мультиспіральна комп'ютерна томографія, Д-димер та ультразвукові, ультразвукові методи діагностики. Ну і на, на сьогоднішній день ви знаєте, що в основі лікування венозних тромбозів і емболій, в тому числі у пацієнтів з серцевою недостатністю, якщо вони у них виникають, є саме призначення, тривале призначення антикоагулянтної терапії. І мінімальний срок призначення антикоагулянтної терапії – це три місяці від моменту діагностики венозної тромбоемболії. Причому у більшості пацієнтів ми починаємо з парентеральної антикоагулянтної терапії і потім переводимо їх на прямі оральні антикоагулянти, які мають ряд переваг перед застосуванням антагоністів вітаміна К. І ті дослідження, які були проведені саме для пацієнтів з венозними тромбозами і емболіями, отут вони на цьому слайді представлені, вони свідчать, що прямі оральні антикоагулянти у порівнянні з варфарином саме для лікування венозних тромбозів і емболій знижують, вони принаймні такі ж самі ефективні, як і варфарин щодо попередження повторних епізодів, але знижують ризик розвитку кровотеч приблизно на сорок відсотків, і це дійсно є перевагою цих препаратів. Ну, останнім препаратом, який зайшов на ринок України і також досліджувався у пацієнтів з венозними тромбозами і емболіями, це едоксабан. Ви бачите, оце дослідження Хокусай В Т І, воно було найбільшим з цих досліджень при венозних тромбозах і емболій. Що треба ще сказати про це дослідження? Це єдине дослідження з венозними тромбозами, яке застосовувало дві різні дози едоксабану для лікування цих пацієнтів, в залежності від функції нирок, від ваги пацієнта і від супутньої терапії. Доза може бути або шістдесят, або тридцять міліграмів один раз на добу. Всі інші препарати мають лише одну єдину підтримуючу дозу, саме на відміну від лікування від фібриляції передсердь, єдину дозу при венозних тромби, венозних тромбозах і емболіях. Ну, ще що відрізняє саме едоксабан у цих пацієнтів з тромбоемболією легеневої артерії, що він був найбільш ефективним саме у пацієнтів зі складною тромбоемболією, тобто ті пацієнти, які мали або підвищений рівень N T pro B N P, або дилатацію правого шлуночка. І ви бачите, що у цих пацієнтів едоксабан був вдвічі ефективніший, ніж варфарин щодо попередження про повторних епізодів венозних, венозних тромбозів і емболій. Ну і знов-таки оця доза тридцять міліграмів, якщо її призначати там, де потрібно, а саме пацієнтам з кліренсом від п'ятнадцяти до п'ятдесяти, з масою менше шістдесяти, або е, ті, хто приймають оці інгібітори П-глікопротеїну, то ця доза дуже добре працює, і таких пацієнтів за статистикою приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти, до двадцяти відсотків. Наступна позиція, яка також спостерігається у пацієнтів і може бути у пацієнтів з серцевою недостатністю і синусовим ритмом, це тромбоутворення у порожнині лівого шлуночка. І це дійсно така велика проблема, причому вона, ці тромбоутворення вони можуть бути як у пацієнтів з ішемічною кардіопатією, особливо в гострий період після перенесеного інфаркту міокарда, так і після інфарктного кардіосклерозу, так і у пацієнтів з неішемічними кардіопатіями. Ви бачите оці картинки праворуч, і особливо високий ризик розвитку тромбоутворення у порожнині лівого шлуночка мають пацієнти з так званими неішемічними кардіопатіями високого ризику. Це синдром Такоцубо, це еозинофільний ендоміокардит, це амілоїдоз, це некомпактний міокард і це перипартальна кардіоміопатія. Такі пацієнти розглядаються як пацієнти дуже високого ризику. Які методи для виявлення цих тромбів на сьогоднішній день існують? Ми розуміємо, що найбільш доступним методом є саме ехокардіографія, але знов-таки чутливість цього методу вона приблизно біля п'ятдесяти відсотків. Тобто ми повинні розуміти, що проводячи ехокардіографію нашим пацієнтам з серцевою недостатністю, ми пропускаємо майже кожен другий тромб. Тобто для цих пацієнтів ми повинні іноді використовувати і інші методи діагностики. І на сьогоднішній день найбільш чутливим і специфічним методом є саме кардіо-ем ер те. Тобто, коли у нас є підозра, те, що у цього пацієнта може бути тромб в порожнині лівого шлуночка, але ми його не бачимо при ехокардіографічному дослідженні, ми такого пацієнта повинні на сьогодні спрямувати на проведення ем ер те-дослідження, і ви бачите, це достатньо високий рівень доказової бази. Щодо профілактики тромбів у порожнинах лівого шлуночка, доказова база є дуже слабка на сьогоднішній день. І тут, безумовно, ми повинні вирішувати індивідуально, профілактично давати антикоагулянти пацієнтам як з ішемічною, так і неішемічною кардіопатією, чи не давати. Оця схема з американських рекомендацій позаминулого року. Ви бачите, що знов-таки ми розглядаємо пацієнтів найбільш м, таких небезпечних в плані розвитку тромбу це тільки пацієнти, які щойно перенесли гострий інфаркт міокарда, особливо передній, з формуванням аневризми. І тут в деяких випадках ми можемо розглянути навіть таке профілактичне призначення, але знов-таки індивідуальному, тільки в індивідуальному порядку. Те ж саме для пацієнтів з неішемічною кардіопатією, доказова база дуже слабка, але знов-таки оці кардіоміопатії високого ризику іноді можуть бути підставами для профілактичного призначення антикоагулянтів. Якщо у нас вже діагностований тромб, якщо ми цей тромб по порожнині лівого шлуночка підтвердили, тут безумовно ми повинні призначити антикоагулянти, незалежно від того, чи це ішемічна, чи це неішемічна кардіопатія. І ви бачите, що найменший термін призначення – це три місяці, при неішемічній кардіопатії навіть більше, три-шість місяців розглядається, після чого ми повторюємо візуалізацію і вирішуємо необхідність подальшого призначення антикоагулянтної терапії таким пацієнтам в залежності від, від того, була розчинення цього тромбу чи ні. Останні метааналізи свідчать, що немає різниці, які антикоагулянти ми будемо застосовувати – антагоністи К, вітаміна К або прямі оральні антикоагулянти саме для внутрішньопорожнинних тромбів у лівому шлуночку. За даними метааналізу, майже однакова частота резолюції тромбу, попередження інсульту або системної емболії, кровотеч і смерті від цих причин на антагоністах вітаміна К або прямих оральних антикоагулянтах. Знов-таки в нашому відділенні ми маємо певний досвід застосування едоксабану у цих пацієнтів. Цей досвід є позитивним, і ми застосовуємо також цей препарат для, для лікування пацієнтів вже сформованим тромбом в лівому шлуночку. Знов-таки так, така ж сама ситуація і в європейських рекомендаціях. Ви бачите, прямі оральні антикоагулянти можуть розглядатися для цих пацієнтів. Ну і остання причина, яку ми може бути для призначення антикоагулянтів при синусовому ритмі і серцевій недостатності. Ці пацієнти дуже часто мають встановлені механічні клапани і чи біологічні, і це буде підставою для призначення антикоагулянтної терапії. Якщо у нас механічні клапани, це тільки антагоністи вітаміна К, причому пожиттєвий прийом. Якщо це біологічні клапани, ви бачите, це знов-таки антагоністи вітаміна К три місяці після операції, якщо це було протезування мітрального або трикуспідального клапану, і антитромбоцитарна терапія або прямі оральні антикоагулянти, якщо це був протез аортального клапана, знов-таки на три місяці. Ну, таким чином, сумуючи е, е, саме антикоагулянтну терапію у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю і синусовим ритмом, можна сказати наступне, що дійсно пацієнти з серцевою недостатністю мають схильність до розвитку тромбозів.
Даних на користь рутинного призначення антикоагуляції у цих пацієнтів, які мають синусовий ритм і не мали фібриляції, поки що немає. Але є категорії пацієнтів, які потребують призначення антикоагулянтів. Це, це пацієнти, у яких ми виявляємо епізоди оці передсердної тахіаритмії тривалістю понад двадцять чотири години на імплантованих пристроях, які мають ЧАД-ВАСК два і більше, або від п'яти хвилин до двадцяти чотирьох годин і ЧАД-ВАСК три і більше. З метою тромбопрофілактики у госпіталізованих пацієнтів, це обов'язково на сьогоднішній день, профілактичні дози антикоагулянтів за відсутності протипоказань, ну або лікування венозних тромбоемболій, якщо вони розвиваються. Попередження тромбоемболії у пацієнтів з наявним тромбом у порожнинах серця, ну і, безумовно, після протезування клапанів механічними або біологічними протезами, знов-таки і тут переваги є щодо застосування саме антагоністів вітаміна К. Дякую за увагу.